Доброго дня чи вечора, більше, мабуть, доброго вечора. До мене завітав підписник Renault Kangoo 2008 рік, двигун K9K 1.5 з проблемкою підвищений розхід масла. Давайте запустимо, подивимося, як він працює. Так, о, бачимо Check Injection. Світиться, потрібно підключити діагностику. Ну, в принципі, до роботи двигуна в мене претензій немає. Бачимо, що втекла форсунка, смоли. Це, мабуть, потрібно краще прогріти, щоб вона легше пішла, бо може бути проблемка з тією форсункою, з її демонтажом. Зараз підключу діагностику, подивимося, що ми маємо по помилках. Ну, як бачите, робота двигуна непогана. Працює рівненько. Лишніх шумів, в принципі, я не чую. Підключились до автомобіля. 4 помилка по педалі зчеплення, свічки накалу, датчик детонації помилка і по согласуванню інжекторів. Тобто, можливо, якась форсунка стоїть не на своєму місці. Тут форсунки на цьому двигуні прописуються. Давайте збережемо і спробуємо стерти. Так, пише, що помилки стерлися. Зараз покаже, все, помилок немає. Спробуємо запустити. Пропав ключик і, як бачимо, пропав Check Injection. Check Injection. Зробимо ось так. Так, і ще раз. Дві помилки, бачите, по согласуванню інжекторів форсунок і по свічкам накалу. Будемо знати, що в нього трапилось до ремонту, з чим автомобіль приїхав. Так. Давайте ще глянемо на, якщо буде, звичайно, тиск палива. Мене цікавить. І якщо буде. Так. Давлення наддува. Значить, що ми тут маємо? Обороти двигуна. Тиск палива в нормі. Можна, в принципі, його позбавитись. Назад. Так. А, хай буде. Хай буде. Зараз погазуємо, подивимося, як тиск палива при обертах буде.
Ну, турбінку чути. О, дивіться, як у нас все гарно грає. Так, дивимося. <clears throat> Синеньке у нас оберти двигуна, тиск палива червоненьке і зелененьке. Все збігається. Зелененьке це у нас задане, червоненьке фактичне. Нормально. І тиск у нас таке сиренєве. Сиренєве, як буде по-українськи, не знаю. Коротше, ви бачите. У нас з цим все добре, все працює чітко. Добрі, добрі. Питань ніяких до цього немає. Ще раз дивимося помилки. 3. Датчик детонації помилка виникла. Можливо, потрібно буде його замінити або перевірити роз'єм. А тепер, я думаю, можна приступати до ремонту автомобіля. Отже, я розбираю, щось цікаве знаходжу, вам показую. Такий автомобіль вже в мене був колись в ремонті. Спробую ставити сюди посилання зверху. От, трішки заробдуємо, так він грязний. І все перевіряємо. Шукаємо причину підвищеної витрати оливи. Це може бути в нас як? Ось ця мембранка може бути порвана, може бути турбінка, можуть бути як сальники клапанів направляючі і може бути поршнева. Отже, будемо робити все по порядку. Мембранка, перевіримо турбінку, пощупаємо. Ну і далі, я так думаю, будемо скидати ГБЦ. Друзі, всі ви знаєте, що зараз нелегкий час в Україні і кожен намагається зекономити свої кошти. У мене для вас є чудова новина. На сайті Hotline Finance по промокоду ФРАНЧУК10 ви отримуєте 10% знижки на автоцивілку, нерухомість, туризм і міні-каско. Переходимо за посиланням в описі під відео, вводимо промокод ФРАНЧУК10 і отримуємо знижку 10%. Промокод діє до кінця цього місяця. Отже, не гаємо час, переходимо і вибираємо свою страхівку. Зняв я корпус мембрани. Тут у нас трішки грязно, але це в принципі нормально. Бачите, яка пружинка грязна. Ну, хай там буде. Так, мембранка у нас також грязненька, але ціленька. І хочу сказати, що вона то ціла, але вже вона така, знаєте, втратила свою пружність. Хоча, ну, все як так от, наче працює. Має працювати все нормально. Я тут не перший. Ледь торкнувся пальцем, відпав ось цей кронштейн кріплення.
Цей лопший, цей лопший, цей цілий. І десь ще зверху, ось, бачите, поломаний. Так що якось так. Будемо пробувати поставити його на місце, щоб воно ще походило, тому що цей весь корпус буде стоїти дорого. А ця верхня штучка, я не знаю, чи продається вона окремо, чи ні. Вже можна ось цими пальцями дістатися до турбіни, але ними нормально прощупати люфт дуже складно. Є люфт ось такий, отакий попробувати не можу. Так, що я ще замітив. Дивіться, у нас ось іде подача палива на двигун, це у нас обратка. Паливо стояло ось тут, подача палива. І бачите, як трубка пережалась? Сильно-сильно. Сильно-сильно трубка пережалась. Тобто її діаметр зменшився вдвоє. Тобто пропускна здатність зменшилась вдвоє. Це, в принципі, не дуже добре. І воно, можливо, впливає на їзду, можливо, і не впливає. Мені це важко сказати. Власник встановив ось зворотній клапан на обратку. Тобто обратка паливо може йти сюди, але назад йти не може. Каже, що з ним краще запускається. Ну, можливо, не можу сказати. Якось так. Можливо, тут просто потрібно замінити ось ці трубки, тому що я пробую, вони дубові. І чому ще може бути кращий запуск, якщо тут тверде, може бути підсос повітря, і за ніч може солярочка втікати. Буде довший запуск. Я не знаю, чи от такі кутики ми знайдемо. Це ось взагалі дубові. Вони зазвичай дуже м'ягенькі ці кутики. А це ну такі тверді, капець. Або хтось уже міняв, нерідні стоїть, одне з двох. Ну я буду розбирати далі. В принципі, це думав зняти, але потім подивився. Не буду я знімати його, хай стоїть. В принципі, до всього доберуся. Повідкручував форсунки, прижимні п'ятки, пластинки, хто їх так ще як називає. Нас сікла ось ця форсуночка. Тепер дивіться, як у нас стоїть ця п'яточка. Бачите різницю? Хтось неправильно її встановив. Вона не прижала форсунку так, як потрібно. І через це вона засікла. Бачите? Мало того, що у нас ось упорчик, і тут, бачите, випукле. Дивіться. Дивіться ця сторона яка. І ще, мабуть, плюс до всього, ось цим місцем вперлося в головку. Ми зараз це дізнаємось, коли я її дістану звідти. Тому що вона не рухається. Так, спробуємо. Спробуємо. Опа, пішла. Так. Опа, дивіться. Бачите, куди вперлася? Як ви думаєте, я її дістану?
Тут нормально не стало. І тут уперлась, коротше, халтура. Я її буду діставати, мабуть, довго, хлопці. Дивіться. Вона сікла, сікла і сама себе засікла. Це дуже погано. Потрібно було, в принципі, мені нагріти до робочої температури двигуна і тоді пробувати її діставати. Ну, зараз спробуємо зворотнім молотком її дістати. Поки нічого не буду лити. На суху, як кажуть, будемо пробувати. Так, пробуємо ці. О, ця зарухалась. Нормально. Ця також нормально пішла. Трішки ведешки, і вони, в принципі, підуть. З тією будемо гратися. Ви на мене вже не сердіться, що я без вас дістав форсунку. Вона легко, нормально пішла, зворотнім молотком. Там сухенько. Отак там все виглядає. Прийшла гопкомпанія, заговорили, коротше, дісталась нормально. І вже навіть їх віддали на перевірку ці форсунки, щоб їх перевірили. Отже, я продовжую розбирати даний автомобіль. Зіштовхнувся з проблемкою. Он, вам зараз краще видно, а там та гаєчка, бачите, яка тримає каталізатор до турбіни. Їх там 4 і вони такі всі згнили. Головка прокручується і гайку неможливо відкрутити. Це цю гайку ще видно. Бачите? А там ще є одна знизу, одна ось тут і друга там ще нижче до блоку. І що робити? Чи дістану я разом з каталізатором це все, чи не дістану цю головку? Хто знає. Треба доведеться зняти клапан ЄГР, зніму зараз. Можливо, буде трішки більше доступу. І тоді будемо дивитися, що робити. Тому що так, я нічого не зроблю. Я навіть не знаю, як мені діставати цю головку. Буду пробувати зробити так, якщо ні, будемо далі дивитися. А поки місь халепа. Халепа. Ось так виглядає зараз головка цього двигуна. Це не зняв, дивлюсь, через цю пластмаску, мабуть, зніму, щоб не заважала. Зняв з неї максимально все, щоб вона була, по-перше, легша, по-друге, було зручніше діставати, щоб ніде нічого ні за що не торкалось, не діставало, тому що важити буде воно все нормально. Головка, турбіна і каталізатор — це раз. Друге, воно сильно йде за двигун, на самий низ двигуна. Потрібно буде якось сюди, в цей пройомчик, його хитрим-мудрими способами протягнути і дістати.
Якось так. І вже бачу, що розпредвал потрібно міняти, кулачки зношені і збоку гостренькі. Ось цей нормальний ще. А цей все гострий, гострий. Цей, ну, такий вже. І стаканчик, бачу, там кінчився. Там також кінчився. Ну, все далі все буде видно. Отже, зараз, що я відкручую головку, зву когось на допомогу і будемо пробувати діставати звідси цю голівку. Подачу масла на турбіну я не відкручував, так вона йде з головки. А злив масла з турбіни відкрутив, так як воно йде, зливається вниз в блок.
Так ні, нормально, нормально рука.
Все нормально. О, диви, ніхера собі, пушка.
Та, ще будемо на другий раз знати, що ні?
Пушка, де сам мотор? Ну, як ви бачили, головка знялася навіть легше, ніж я думав, набагато легше. Мабуть, так і будемо ставити її. Значить, по поршневій, дивіться. Ще є хон. Це дуже чудово, що там є хон. Дуже чудово. Зносу. Ось я тут витер нагар, зносу пальцометр практично не відчуває. Там чуть-чуть, зовсім трішки. Зараз ще опущу ці поршня вниз, подивимося, що робиться там. І йдемо до головки. В цих циліндрах така сама ситуація, погляньте. Хон ще є. В першому циліндрі зносу немає. Прекрасно. А от четвертий циліндр, подивіться, який гарний хон. Сподіваюся, видно на камеру. Набагато кращий хон, ніж в другому і особливо в першому циліндрі. Я думаю, це пов'язано з тим, що ЕГР допомагає жити двигуну, тобто сажа більш попадає в перший циліндр і трохи підношує двигун. Тут погляньте, яка краса. Отже, я думаю так, що підкинути сюди кільця і буде цей двигунець ще дуже довго і щасливо жити. Правда? Я думаю, ви не проти такої ідеї. Перевірити кільця, сюди підкинути свіженькі кільця. І буде бомба люкс. Правда? Ось так виглядає боротьба з цими шпильками. Пробував відкрутити саму шпильку єшкою на 7. Бачите, обриває. Набиваю головку на 9. І пробую так відкручувати. По-другому ніяк. Добре, хоч на 9 головка набивається, подивіться, бачите? Так вигнило, що якраз виходить на 9. Ну там я нічого їй не зробив би. Шпильки, мабуть, будемо, ну не мабуть, а будемо міняти, тому що ці дві відкрутилися, бачите, як, а ці от так. Зараз набиваємо наступну і пробуємо відкручувати. Ситуація.
Бачите, грію головку, там вже все ззаді розібрав. Без горілки нічого не обійшлося. Все грів, тому що все таке ржаве. Тут зараз, як бачите, в мене не йде одна свічка. Ті пішли нормально, а тут де сікла форсунка, не знаю, можливо це збіг, можливо ні. Ця свічка не йде. Зараз спробую прогріти головку, щоб алюміній трішки розширився. Сподіваюсь, це мені допоможе дістати свічку. Смола кипить, бачите? Будемо гріти, будемо дивитися. Пішла, хлопці. До речі, цю сажу підігріваєш горілкою. Ну, отверточка вона дуже легко скрібається таким одним пластом, бачите, дивіться. Вона трішки розтає, я так думаю, і тоді йде. Пішла свічка дуже добре. Беріть на замітку собі. Не йдуть свічки, грійте. Таки попискує. Думаю, все. ВДшки. А ВДшка, до речі, ця херова. Якщо це дивляться виробники цієї ВДшки, то зробіть так, щоб вона була краще. Так, спробуємо дістати. Оба, є. Good. Ціленька свічечка. Потрібно буде їх всі перевірити, хоча, як бачите, хтось міняв нормально їх, мастили пастою, все добре. А тут, через те, що сікла форсунка, мені здається, через це вона і так важко крутилась. Так, розбираємо далі. Коли власник автомобіля пригнав автомобіль на ремонт, казав, що незадовго до цього він десь там їздив регулювати клапана. Мені здається, що його обманули. Ніхто їх тут не регулював. І ті люди, які мали це зробити, винні частково в тому, що тут трапилось. Можливо, тут вже таке було, але, ну, ви зараз все побачите. Погляньте, які стаканчики. Зношений, цілий, другий цілий, бачите? Цей зношений, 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 зношений. Тут навіть яма, цей цілий. Всі стаканчики під заміну. Тепер дивіться, у нас цей цілий стаканчик. Бачите? І цей цілий стаканчик. Тут кулачок гостренький, нормальний. І другий кулачок гостренький, нормальний. Всі кулачки стерті. Це був збільшений зазор, я так думаю. І воно так кінчає оці розпредвали. Значить, це одна. Друга проблемка. Маємо ось такі зношення.
На бугелях. Ну тут наче не дуже відчувається на палець. Хоча його видно гарно, але на палець не дуже відчувається. Тут була мусоринка, бачите, яку борозду зробила. Ну і тут також. Ось таке. Ну тут регулювання клапанів, я думаю, ні до чого. Хоча могла оця стружка, яка йшла звідси, отака накоїти. Бачите? Найбільше ось тут. Дуже велика яма. Отут. Тут нема нічого, прекрасно, бачите, тільки ця борозда. Ось вона. А тут яма з цієї сторони.
Спокійно за домашнє чи офісне майно місія здійсненна.
І що робить? З цієї сторони в нас все прекрасно.
Сигналізації.
Не подобається лише одне. Навіть якщо кинемо новий розпредвал, ну тут яма, що робить?
Буття на тривогу. Підключайся до жари та будь спокійно.
Таке враження, ніби як була перетяжка ремня, або просто мусор. Мусор. Ось цей мусор. Оця стружка. Блін, і що? Телефонувати на Черкаси? <clears throat> Чи вони там щось роблять, щоб відновити ось це місце? Ну така ситуація, хлопці, бачите? Людину обманули, клапана не відрегулювали. І халепа. Масло з клапанів я повитирав. Направляючі мають такий вигляд, дивіться. Тут бомба, тут вже не бомба. Тут нормально. Тут ненормально. Нормально. Ненормально. Нормально. Випуск направляючий міняй. Клапана. Бачите, який випуск на першому циліндрі? Це по-нашому, по-французькому четвертий, ну я завжди розказую по-нашому, по-адекватному. Клапан потрібно міняти. Впуск. Бачите, мокрий в маслі. Є знос також на клапані, видно його. Якщо ми будемо так іти далі до четвертого циліндра, тут також випуск, бачите який? Стержень нормальний. Пуск. Знос уже трішки менший і клапан більш сухий. І тут випуск також знос. Впуск, погляньте, вже кращий, знос менший. Випуск також кращий, ніж перший. Є знос, але вигляд має він кращий. Подивіться. А це що? А це вам ЄГР. Так само частинки сажі попадають на фаску при працюючому двигуні і створюють такий додатковий знос. Сажа працює як, ну, грубо кажучи, як наждачка.
Недобре йому, недобре з ЄГРом. Сідла нормальні, трішки заширені, це нічого страшного в цьому немає, все поправиться, все зробиться. От клапанці, випуск міняємо точно, а от впуск я ще подумаю. Не всі мені вони подобаються. А, і направляючий випуск міняємо, впуск залишаємо. Можливо, впуск і залишимо. Зняв, як бачите, я піддона. І один болтик отакий, бачите? Бачите? Трошки нагнув мене. Не захотів він, бачите, він зараз не хоче йти. Потрібно брати шпильковерта. Злизався. Хоча тут йдуть болтики вже під грань на 8, але один болтик по-доброму не захотів йти. Ну, ми його перемогли. Значить, що тут по цепці? Знаєте, зараз такий стан цепки, що і мінять, і не мінять. 7, 7, 8, 5, 6. Не туди, і не сюди. Так, власник казав, що він міняв вкладиші, але ми зараз будемо діставати поршеньки, перевіримо масляний насос, ну і заодно побачимо, в якому стані вкладиші. Ого, дивіться, хлопці, що я замітив. Або я щось не того. Дивіться, бачите, ось біленька полоска. Там вона до половини йде. Коротше, зараз зніму масляний насос, побачимо, мені здається, отута неправильно стоїть нижній бугель. Я бачу стик, а тут стика я не бачу. Хтось неправильно встановив. Погляньте. Є мітка, є мітка, є мітка, нема мітки. Це, я вам скажу, серйозний зальот. Він міг дуже легко застукати цей двигунець. І дуже погано, тому що шатуни ломані і могло позагинати їхній стик. Коротше, я коли розберу, ви побачите, що цим могли накоїти. Давайте подивимося з тієї сторони. О, бачите? І видно стика. Тут два варіанти. Або там зазор збільшився чересчур, або його мало б зажати. Ми це побачимо, коли розберемо. Бачите, тут стика не видно. А там стика видно. Хтось жорстоко провтикав. Такого робити не можна. Цікаво, скільки так цей двигун проїздив. Ну що, розбираємо, достаю поршеньки і потім вам все показую. Ну що ж, наші поршеньки вже на столі. Давайте відразу подивимося самі поршні. Поршні. Поршні в гарному стані. Нема ніяких затяжок. Нічого. Всі як один, всі гарненькі, ціленькі, з ними все добре. Маслоз'ємні кільця вже закоксовані. Якийсь отвір закоксований, якийсь не закоксований. Ну, вони тут, як бачите, дуже такі ці отвори маленькі, тому їх закоксуватися їм дуже легко. Дуже легко. Вкладиші.
Ось такі, вже стерті. І я не знаю, міняли їх, не міняли їх. Щось я точно. Щось власник говорив за них, що він чи збирався замінити, чи міняв. Щось таке. Ну, як бачимо, вони ось в такому стані плачевному. Все вчасно, все вчасно. Нижні як нові. Так, тепер дивіться. Ось у нас ломаний шатун, який стояв правильно. Бачите, на ньому отут, де поломане, все таке воно крихке. Бачите? А ось цей шатун, де неправильно стояв бугель. Дивіться, ось тут заплескано, видно, бачите? Тут заплескано, ось заплескано, ось заплескано. Так само і на бугелі. Бачите, заплескані площадки. І тепер, чи стане цей бугель правильно, чи він віжметься, я не знаю. Зараз спробуємо. Якщо ж ні, то по-правильному потрібно буде міняти шатун. Або перед тим заміряти, звісно, кривизну. Якщо більше 5 соток, шатун міняється. Все через когось, хто неправильно зібрав. Якось так. Тут, в принципі, все добре, окрім ось цього. Це в нас стандартні вкладиші, що так зношені. І ще перевіримо масляний насосик. Гільзи у нас в прекрасному стані. Дивіться, дістав вкладиші з обох шатунів. Бачите, стика не видно, а він є. Він, розумієте, коли отак воно все, воно себе центрує. Дивіться. Бачите? А тут воно вже якби і центрує, якби і ні. Бачите, стика видно. Бачите? Це все через те, що я вам казав, що воно там вжалося. І зараз не стає на своє місце. Зажав болти, стик видно чуть-чуть. З цієї сторони можна сказати, що не видно. З цієї сторони трішки більше його видно, і коли пальцем отак провожу, відчувається стик. Всередині тут провожу, стик не відчувається. З цієї сторони стик відчувається. Зараз заміряємо, мені здається, що буде халепа. Значить, дивіться, хлопці. Нолік, ну майже нолік, бачите? Перекручую сюди. Тут бачите, як набігає. Тепер дивіться. Оп! Бачите? Як вона скакнула. Навіть якщо брати від ноліка, а не від тієї цифри, то вже 6 соток. Назад я навіть не можу провернути, воно впирається в той стик.
Давайте зробимо ось так. Вертикально, вздовж шатуна міряємо. Дивіться скільки. Мінус, ну, скільки там, 10-15 соток. Підводимо до стика. Дивіться, як гуляє. Бачите? Шатун під заміну.